Хе-хе-хе. Ха-ха-ха. Звичайно, що спеціально. Музиканти вуличні. Зазвичай сидять. А ми на вулиці Лесі Українки. А той бік оперний театр. Я трошки навіть видно, оперний театр, театр імені Марії Заньковецької. Храм Преображення Господнього, Господа нашого Ісуса Христа. А ми вулицею Лесі Україночки прогуляємося. Вон білий лев, столики не заповнені наразі. Це все ще тепла осінь. Така пора обідня. Обідня пора. Екскурсію зустріли. Знаєте, як зустрічаємо екскурсію, то зразу видно, така група людей йде на зустріч. Ну, точніше, група жінок йде на зустріч. Вибачте. Ну, кому принципово. Але можна сказати і людей. А, це через Вірменський дворик, зараз перейдемо то. Буквально недавно спілкувався з одним підписником, каже, а нагадайте, де то Вірменський дворик, хочемо з дружиною туди заскочити. Нагадуємо, де Вірменський дворик, будь ласка. Перейдемо через Вірменський дворик на вулицю Вірменську. Зустрінемо ще одну екскурсію.
Ну, а тут буде трохи містики, якщо не боїтеся.
І виходимо на вулицю Вірменську. Вірменська теж при такому обідньому освітленні виглядає з таким шармом. Шармом міста біля моря. Ніби це Венеція. Ну, в мене така асоціація, я вже не раз сказав, такого портового міста.
Ну так, щоб прямо одевали.
А той бік, де Вірменська. А ми підемо, певно, на площу Ринок цей бік. Я так думаю. Ну, так було б логічно. Потім колись туди заглянемо. Друкарська. І з Друкарської вийдемо на площу Ринок. Сьогодні день фотосесій, тому нема нічого дивного, що будемо зустрічати особливо дівчат у розкішних сукнях з цигарками. Атлас. Ми знову на площі Ринок. На сонці все-таки менше людей. Більшість обирає затінок. Ми ще не гуляли на Галицьку. Давайте пройдемо з тому напрямку. Бар мушля. Ну, як на цей час можна сказати, аншлаг в мушлях. А йдемо на вулицю Галицьку.
Знайомий ведмідь. <laughs> Але щось він <laughs> не помітив мене. Дівчина з рогами. Так, так, сьогодні площа ринок особливо заповнена туристками і туристками. Катедра. А, ще озирнемось, подивимось на площу ринок, на ратушу. Площа ринок, ратуша. Площа ринок. Катедра. Майже друга година. О, як легко маніпулювати дитиною, достатньо сказати, я морозиво не куплю, і дитина вже буде плакати.
Я сонячні окуляри не знайшла.
І от лев, одна голова, два зади. Вже не раз кажу, це наша відповідь Росії. У них двоголовий орел, а у нас лев ще крутіший. <laughs>
Прибутковий день це який?